3 дні та 150 банок фарби знадобилося художникам-волонтерам для того, аби створити стінний розпис на будинку по вулиці Юних Комунарів, 79.
Ми взяли герб Слов'янська і зробили його інтерпретацію. Тобто на малюнку ви можете бачити, там є сокіл, там є символ солі, там є символ козаччини, чумацького шляху.
Конечно, украшает, я так смотрю. В общем, здание в центре веселее будет выглядеть. В общем-то.
Очень.
Замечательно, так освежает наш город.
Замечательно.
Просто в восторге.
П'ять художників з Рівного та Львова, які приїхали до Слов'янська, вже мають досвід створення муралів. Більшість з них – художники-аматори, втім серед них є фахівці з художньою освітою.
У мене маленький досвід на стінах, тобто я художник сам і я займаюся живописом на полотнах. Ось. Ну, це одна з робіт моїх, напевно, десь третя.
Стінний розпис художники робили у рамках проєкту «Арт-мобілізація». Ініціатор Діана Карпенко каже, що мистецькі заходи проводять у нашому місті не вперше. До цього художники вже розмалювали стіни школи мистецтв.
Проект «Артмобілізація» спрямований на те, щоб проводити всілякі мистецькі заходи в місцях, де такі заходи рідкі. Поки що цікавий ось такий формат в невеличких містах, де це справді щось нове.
Поки що учасники проєкту розмірковують, у якому місці проводитимуть мистецькі акції далі, але впевнені, що продовження точно буде.